Є, щоб ми пам'ятали, спасіння – це є дар Божий. Але нагорода і суд буде по ділам нашим. У нас, там, де я живу, в Сакраменто, є один пастир, йому е, місяць тому святкували сто років. І практично він е, живе на квартирі, він давно вже в Америці, е, має свою машину, їздить на богослуження, проповідує, має добру пам'ять. Минулому році він навіть одним молодим давав шлюб. Він має Боже благословіння, він мав декілька будинків, продав, і в Білорусі, він сам з Білорусі, він побудував декілька домів молитви. І в такій старості Бог по-особливому його благословляє. Чому? Тому що він робить оці добрі діла. Хто прагне добра, той шукає вподобання. Пророк Єремія про себе сказав так: здалека Господь з'явився мені та й сказав, я вічною любов'ю полюбив тебе, тому вподобання тобі виявляю. Четверта умова – це мати страх Божий. Написано так: вподобання Господнє до тих, хто бояться Його, хто наслідує, хто складає милість Його. Які наслідки страху Господнього? Той, хто той чоловік, що боїться він Господа, він настановить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті.